Дівчата, привіт! Сьогодні в нас буде корекція гелем. Це нігтики, на яких є гель, тому будемо їх переробляти. Зазвичай на цю довжину, не на цю довжину, а на ці нігтики я завжди робила гель-лак. Просто довжина була коротшою. Так як довжина стала більшою і появлялися тріщинки, ми вирішили перейти на гель. Тому це ось така практика. Якщо хочете, щоб не було тріщинок і вам потім не прийшлося більше переробляти, старайтеся довшу довжину залишати вже на гелі. З гель-лаку ми зістрибуємо, тому що більша нагрузка, нігтьове ложе довше і більша ймовірність того, що сам матеріал не буде амортизувати саме нігтьове ложе і манікюр буде тріскатися. Зараз ми знімаємо старе покриття. Як завжди, знімаю акуратно і легенько загладжую собі поверхню нігтика, щоб поверхня була гладкою і мені в майбутньому було легше покривати наступним матеріалом. Це дуже важлива штука, тому що як тільки ви будете неохайно знімати самою фрезою, то тоді вам прийдеться більше зашліфовувати пилочкою, щоб іменно зробити <clears throat> саму поверхню нігтика гладкою, гладшою. Довжину ми трохи прибираємо, але все ж таки будемо робити знову гель. Клієнтка сказала, що нігті з гелем вона відчуває їх більш стабільними, і тому будемо знову робити гель. Заодно хочу вам показати, як я це виконую. Давайте трошечки з вами поговоримо про тріщини, чому вони відбуваються і як поступати, що з ними далі робити. Дивіться, тріщини появляються з багатьох причин. Ну, найперше, потрібно пам'ятати те, що ми не будинок будуємо і буває різне. Десь клацнули, десь спосіб життя у людей різний, хтось дуже інтенсивно щось руками робить, активно, хтось взагалі сидить в офісі і нічого крім комп'ютера не бачить, тому спосіб життя і або неправильно нанесений матеріал. Тому що на коротеньких нігтиках ми можемо використовувати невелику кількість матеріалу, і вона, в принципі, буде добре триматися. Тобто вирівнювання має бути так чи інакше, але на короткі нігті кількість матеріалу достатньо мала. Апекс, найвища точка приблизно 1 мм. Можливо, не завжди 1 мм.
Може навіть бути і тоншою. Чим більше у нас довжина появляється, от, наприклад, ці нігтики, які я тільки що знімала, довжина вже достатня. І просто вирівняти, не знаю, найвища точка апексу, наприклад, 1,5 мм, замало. Замало базою. Наприклад, тим самим гелем ви виконуєте там 1,5 мм гелем апекс, найвищу точку робите, і потім ще до цього промальовуєте жорстким матеріалом сам гель, саму базу. І воно, відповідно, укріплюється, і поверхня така більш цупкіша, стійкіша, амортизація є, і це все працює з довгими нігтиками. Ось. Потім, ну, в основному тріщинки відбуваються, я ж кажу, тільки через те, що ви неправильно зробили акцент самого матеріалу на нігтиках. Тобто він нанесений, можливо, він нанесений по всій території нігтика, але він у вас не нанесений, як то кажуть, в правильному місці, і тобто його кількість знаходиться по всій плоскості нігтика, вроді би гель є, але він розподілений неправильно. Тобто зона апексу, найвища точка, має бути обов'язково, і це все плавно з кожних сторін нігтика має сходити на ні. Але, тим не менш, ось цей рівний блік, він якраз гарантує вам те, що у вас ніде матеріал не заломлюється. Ось для цього і ми контролюємо бліком саме покриття, як ми його наносимо. Тому що блік нам дає якби відображення, як воно виглядає на нігтику, і це важливо. Тому, якщо вам важко зрозуміти, чи рівно воно, чи ні, шукайте рівненький блік на нігтьовому ложі. Якщо він є, або якщо його, наприклад, гель достатньо така густа консистенція, і йому потрібно давати час для того, щоб він розтікся і зробив, ну, вирівнявся на нігтику, тому що як би ви його кісточкою не вирівнювали, десь туди пензликом заганяли, ви його якби вирівнюєте, заганяєте туди, там, де його не вистачає, і буквально там декілька секундочок чекаєте, тому що він робить свою роботу, він сам себе вирівнює, розтікається, і якщо ви тільки побачили, що вже все добре, ви можете спокійно погружати ваш нігтик у лампу. Тому з гелем ми працюємо трошечки по-іншому. Так як база, вона така більш рідкіша і швидше розтікається, тобто в нас не завжди з базою є час, щоб погратися і десь туди загнати її, ще кудись. А з гелем у нас час є, тому що гель достатньо густої консистенції. Ну, звичайно, бувають різні гелі. Гелі так само бувають рідкі, які течуть, і ми не встигаємо з ними працювати.
Даний гель, яким ми зараз будемо працювати, він такий достатньо густий і для того, щоб вирівняти, мені один пальчик приблизно хвилинка потрібна для того, щоб його нанести, гарнесенько вирівняти і почекати, щоб він розподілився добре. Тобто я лампою контролюю блік, ага, він зрівнюється, розтікається. Як тільки мене все влаштовує, після цього я відправляю ручку в лампу. Наношу я гель кісточкою, пензликом для гелю, тобто набираю крапельку гелю на пензлик і розподіляю по нігтьовій пластині. Основна маса гелю у мене йде по центру, тобто спочатку я роблю собі слизьку поверхню і потім основну кількість гелю залишаю по центру нігтика і легесенько пилочкою розганяю його по всій нігтьовій пластині. В бокових сторонах гелю набагато менше, ніж в центральній частині, і те саме відбувається в зоні біля кутикули і на вільному краї. В принципі, вільний край, він зазвичай в мене буває товстіший, коли я працюю з гелем. І потім кінцевий опил, коли я опилюю пилочку, я так достатньо щиро опилюю і фрезою просто випилюю собі арку. В даному випадку у нас буде квадрат. Ну, я постаралася, в принципі, там на відео це показати. Думаю, що ви зможете побачити, як я це робила. Це такий лайфхак, тому що якщо дуже тонко нанести, так як ви хочете гарну арочку, нанести тонко без опилу, то це буде зробити важко. Тому наносіть добре матеріалу так, щоб ви були впевнені, що ваша архітектура вирівняна і все добре. А в кінці, коли ви будете опилювати, ви просто фрезою, тою, якою ви знімаєте матеріал, зможете спокійно вирівняти собі арочку. І ваша арка буде гарна, рівненька, і при тому архітектура нігтика буде збережена і достатня кількість матеріалу буде знаходитися на нігтику. Це дуже важливо. Тому що як тільки ми додаємо замало матеріалу, навіть якщо це гель, буде тріщинка, тому старайтеся робити так, щоб на вашій поверхні нігтьової пластини завжди зберігалася потрібна кількість матеріалу. І ось тут я вже доробляю чисточку. Як ви бачите, зрізаю я дуже мало кутикули. Ну, звісно, кутикула у кожної людини буває різною. В когось вона буває товста, груба, суха, тонесенька, маленька.
Тому наше завдання з вами її побачити. Тобто ми кутикулу маємо знайти і побачити. Тобто, як ми її знаходимо? Знаходимо ми її тим чином, що починаємо прочищати нігтик. Але не вглубляємося фрезою в нігтик, а якби водимо фрезою по нігтику і таким чином, так як вона крутиться, в неї є оберти, вона вже свою роботу виконує, прочищає нігтєву пластину і тим самим відклеює саму кутикулу від нігтєвого ложа. Таким чином ви можете бачити ось цю суху смужечку, яка стирчить у вас зверху, поки ви прочищаєте ось цю кишеньку. Як тільки ви побачили ось цю суху шкірку, вам треба дуже добре перед тим, коли ви збираєтеся обрізати, дуже добре кісточкою здмухати всі порохи з нігтика, так, щоб на вашому нігтику не було жодної пилинки. Тому що як тільки буде пилинка, вона буде вас збивати з толку, де зрізати. Зазвичай порохи, вони так, роблять такий обман і здається, що там, де порох, там ще треба зрізати. Насправді це просто частинка там, можливо, навіть тої самої шкіри, яка там десь відскочила, поки ви чистили, вона так залишилася в тій кишенці лежати. Тому старайтеся кісточкою для порохів дуже добре її всі порохи гарнесенько щищати, зганяти. Таким чином у вас залишиться лише ось ця тоненька смужечка шкіри, яку необхідно просто зрізати, і цього буде, в принципі, достатньо. Працюємо ми лише носиком кусачків, тобто, коли ви дивитесь на кусачки, у вас там є полотно, наприклад, там, не знаю, 5 мм, 7 мм. Тобто ми не використовуємо всю ріжучу поверхню полотна кусачок, ми використовуємо лише носиком кусачок, малесенькими кроками, по чуть-чуть підбираємося і відкусуємо. Відкусили, чуть-чуть підібрались далі, відкусили і так далі. Тому не старайтеся всім робочим полотном, там, здається, за 2-3 укуси, ну, логічно, тому що робоче полотно велике, 2-3 раз цак-цак і ви обрізали. Але насправді у вас ось ця смужечка, яку ви відрізаєте, вона буде нерівномірною, тому що ви не контролюєте всю поверхню робочого полотна самих кусачок, а у вас, в принципі, контрольований лише носик. Ну, в ножничках добре, тому що ножнички, хвостик, тобто те, що ззаді носика, воно завернуте вгору. А в кусачок воно все прямо, і ви не бачите зад кусачок, де він знаходиться. Тому вам потрібно працювати лише носиком і по чуть-чуть малесенькими кроками відкусювати те, що бачите. І так воно 100% працює. Зараз ми наносимо з вами базу на нігтики. Каучукова база від Коді. Гарнесенько втираю її в пори нігтьової пластини і просушую. Після цього, ось ви бачите, набрала на кісточку гелю, промальовую всю поверхню нігтика гелем і стараюся розрівняти його тонесенькою кісточкою. Де не потрібно, набираю собі малесеньку крапельку на тонку кісточку, ставлю цю крапельку на гель і продовжую вирівнювати так, щоб в мене блік ніде не заломлювався. Ну, якщо він там десь близько біля кутикули буде чуть-чуть заломлюватися, я в майбутньому його вирівняю базою. Але в основному старайтеся зробити так, щоб ваш гель лягав рівнесенько і блік не заломлювався. Бачите, у мене гель він такий достатньо густий і, в принципі, з ним дуже легко працювати. Я наношу основну кількість матеріалу на нігтик. З торця нігтика все, що в мене там зібралося на кінчику нігтика, забираю пензликом, залишаю ту кількість, яка, в принципі, залишилася, тому що сам гель він дуже добре лягає на нігтьову пластину і, в принципі, він там залишається. Забрала залишки з торця нігтика і потім тонесенькою кісточкою, у мене, в принципі, є більше часу з гелем тут трошечки танцювати, тому що він не розтікається, і я можу його розрівняти так, як мені потрібно, так, як мені подобається. Ось, як ви можете побачити, трошечки блік видніється, тобто він рівномірний, ніде не ламається. Це дуже-дуже важливо. Це означає, що ваша архітектура нігтика, в принципі, збудована правильно. І ось цей прямий або хвилястий нігтик знизу, він укріплений ось цим апексом, який ми з вами побудували за допомогою гелю. Це дуже важливий крок. Вирівнюйте, буде у вас вирівнювання, і архітектура нігтика буде правильною, відповідно, воно носитися буде добре. Тільки не переборщіть з кількістю матеріалу, тому що вирівняти нігтик можна так само і величезною кількістю матеріалу. Воно, в принципі, своєї функції не виконує, просто така булька зверху у вас на нігтику, воно нерівномірне, негарне і некрасиве. Тому старайтеся вирівняти, але не переборщити. Це такий також дуже важливий крок. Ось, як ви бачите, я гарненько протираю весь нігтик гелем, всюди змочую, якби роблю слизьку поверхню самого нігтика. І в основному у мене основна маса матеріалу залишається в центральній частині нігтика, тобто вона йде по центру, а далі боки я легесенько промальовую тоненькою кісточкою. Де мені не вистачає, я можу макнути тонку кісточку в баночку від гелю і догнати матеріал туди, куди його не вистачає. Але, в принципі, основну роботу роблю звичайною товстою кісточкою і все. Даю гелю чуть-чуть розтектися, та й, в принципі, цього абсолютно достатньо. Я люблю наносити гель без опилу. Опил, в принципі, можу виконувати, якщо ж там десь не вгледіла і пальчик перекосився на одну сторону, або він такий, не знаю, там клієнтка не прослідкувала, або я запізно поставила в лампу, або ще щось, то тоді воно може затікати десь з одного боку більше, з іншого боку менше. До речі, у мене там десь є один такий манікюр, треба вам його озвучити і закинути. Там якраз на молочній базі був трошки клієнтка руку перехилила в лампі, і воно на одну ручку, на один бік стеклося. Мені там прийшлося потім чуть-чуть запилити, але це не трагедія. Одну секундочку я підпилила, ще раз топом перекрила і, в принципі, на цьому закінчила. І зараз ми з вами покриваємо камуфлюючою базою. В принципі, все по тому типу, як було. Взагалі, я не знаю, як у вас, але в мене клієнти дуже часто використовують нюдові бази, тому вони манікюрі, які я вам буду показувати, будуть дуже часто, тому що люди працюють у різних сферах діяльності і не у всіх є час переробляти якісь такі дуже яскраві кольори. В основному люди хочуть щось спокійне, акуратне, щоб не кидалося сильно в очі, щоб можна було довго носити. От, наприклад, ця клієнтка, вона працює помічником стоматолога або щось з документами в стоматології. Її вроді можна там манікюр, але відповідно, щоб це не було щось таке, що видно за кілометр. Тому в основному ми з нею робимо якийсь нюд, або градієнт, або французький, але це так само буває рідко і не завжди, хіба десь на якісь свята. Якщо я не помиляюся, то цей колір чуть-чуть з блискітками, Унікор від Ніки Землянікіної. Також такий дуже красивий колір з мікрошимером, дуже гарно виглядає і достатньо такий приємний, приємно рожевий пастельний колір, красивий. Ось, як ви бачите, не опилюючи, я відразу після цього наношу саму базу і теж розрівнюю її. Тобто, як ви можете бачити або помічали, що кісточка з рук, тонка кісточка з моїх рук, вона, в принципі, ніколи не виходить. Вона завжди стоїть поруч біля мене. Це дуже класна помічниця, якою ви можете загнати матеріал туди, де не достає оригінальна кісточка, тому що самі ці кісточки від бутилочок, вони такі достатньо об'ємні і напитані матеріалом, тому ви не зможете добратися всюди, куди вам потрібно добратися оригінальною кісточкою. Для цього ми використовуємо тонку, і повірте, манікюр з вашою тонесенькою кісточкою буде акуратний. Якщо хтось спробував або якщо хтось працює таким самим чином, як я вам зараз показую, дайте про себе знати. Я насправді ціную ваші відгуки, ваші враження, тому буде дуже цікаво почитати. Ну і, в принципі, тут ми вже завершуємо і зараз покриваємо топом. Топ так само з липким шаром від Коді. Такий універсальний топ, я його, в принципі, завжди використовую і дуже ним задоволена. Надійний, гарно просихає, не відлущується, добре виконує свою функцію, не дряпається. Ну, звісно, хтось, хто, наприклад, дуже часто щось миє або дуже часто щось шурує. Такі повсякденні царапинки, ми нікуди їх не можемо забрати. Є різні люди і різний спосіб життя у людей, тому той, хто більш акуратний і менше працює руками, відповідно, в нього взагалі проблем немає, все блистить, все прекрасно. Той, хто більше працює з руками, відповідно, треба більше, воно більше царапається і це все більше видніється. Тому, ну, ми, що б ми не використовували, все залежить так само від способу життя людини. Тому ось такий фактор, який так само є дуже-дуже важливим. І зараз з вами роблю кінцевий опил. Це те, про що я вам говорила на початку відео. Достатньо так активно підпилюю, щоб зробити ось цей чіткий край, забрати всі нерівності. Гарнесенько проходжуся і збоку, і з торця нігтика, проходжуся по всіх нігтях. І зараз ми з вами беремо фрезу, якою я знімала матеріал, і пробираємося під нігтик. Бачите, але не перевертаю руку догори ногами, а повертаю до себе арочкою, щоб я могла контролювати товщину самої арки. Це дуже важливо. І так я можу контролювати, яку затовсту мені потрібно зробити ось цю товщину арочки, щоб нігті були достатньо такими стійкими і не ламалися. В принципі, колись казали, що достатньо товщини кредитної картки. Можете з кредитною карткою, можете чуть-чуть тоньше, але старайтеся не дуже тонко, тому що дуже тонко може відколупуватися, відтріскуватися і відколюватися з торця нігтика. Тому з цим так само потрібно бути обережним і не перестаратися зробити арочку занадто тонкою. Це також дуже-дуже важливо. Ось такий манікюр гелем у нас, дівчатка, з вами вийшов.
Зараз ми струшуємо всі порохи. В принципі, роблю свою привичну процедуру з бризкою обезжирювачем, гарнесенько ручки протираю. По-моєму, ще десь там підправляла, забирала кутики клієнтці, щоб затупити їх, тому що в деяких місцях вони були такими гоструватими. Ну і, в принципі, ось такий манікюр у нас вийшов. Дякую, дівчатка, що дивитеся, дякую, що цінуєте. Підписуйтесь на канал. Ще зовсім трошечки, у мене буде 3000 підписників на каналі. Я так рада, так рада, що ви цінуєте, тому буду безмежно вдячна, якщо ця цифра дійде дуже швидко до 3000. Дуже-дуже буду вдячна. Ось така арочка вийшла і ось такий манікюр. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.